Розмірковуючи про місце Р Ф на геополітичній арені, депутат-комуніст Леонід Калашников ледь не проговорився в прямому ефірі федерального каналу про те, що російські спецслужби співпрацюють з Ісламською державою. Своїми одкровеннями з цього приводу він поділився в прямому ефірі однієї з пропагандистських програм, намагаючись відстояти фейкову версію про нібито український слід у теракті у Крокус Сіті Хол у Підмосков'ї. Незважаючи на те, що відповідальність за масове вбивство у концертному залі вже взяв на себе ІДІЛ, Калашников це всіляко заперечує. За його словами, між кремлівським режимом та ісламістськими терористами ніяких особливих протиріч немає, тому Російську Федерацію вони навряд чи би атакували.
Но в данной ситуации Россия даже в этом смысле, в исламском факторе, ну никак не может быть объектом даже для ИГИЛ. Мы как раз в этом смысле, вот мир, общемировых геополитических и тем более в региональных конфликтах, здесь не только поддерживаем как бы вот все эти э, сегодняшние...
ИГИЛ мы не поддерживаем, презираем и уничтожаем.
Не ИГИЛ, конечно, я имею в виду, мы в региональных конфликтах, мы понимаем, где кто есть. Мы прекрасно понимаем, где есть наш, наша страна многонациональная.
Зі свого боку, Калашников, зрозумівши, що збовтнув зайвого, спробував якось виправдатися, почавши щось бурмотіти про місце Р Ф у різних світових конфліктах, але було вже пізно. При цьому виправдовувати ІДІЛ він став на тлі чуток про те, що до теракту у Крокусі можуть бути причетні спецслужби самої ж Російської Федерації. Нагадаю, у п'ятницю двадцять другого березня у концертному залі Крокус Сіті Хол у підмосковному місті Красногорську стався теракт. Озброєні бойовики розстріляли понад сотню відвідувачів торгового центру.